Якщо у вас машина почала піддимлювати в картер, а капіталку ви ще робити не хочете або не можете, є маленький лайфхак, як можна схитрити. Тут шланг картерних газів вже виведений вниз, але воно сильно не допомагає. Беремо пляшку, беремо гофру, робимо такий відстійничок. Ось бачите, скільки вже вологи назбиралося. Спаюємо це все пляшкою докупи. Воно міцно тримається. Гофра там вище піднімається. Тут я її трошки закріпив. Потім трубка йде у впускний колектор. Гази всмоктуються. Виходить така собі рециркуляція відпрацьованих газів в карбюратор, потім в двигун. Користуйтеся!